Усім привіт, Kangoo 2. Попадає вода в салон, скоріш за все, забиті дренажі.
Ось тут у нас після доща мокре. Я думаю, що там водичка стоїть. Так, дуже багато там бруду. Це треба буде знімати. Ну і ось така картина. Як бачимо, так? Власник казав, вже трошки просохло. Казав, що ось тут все мокре. Тут, якщо чіпати, то так ще воно вологе. Не дуже мокре, але вологе. Ця шумка трішки волога. Будемо знімати ось цей пластик, відкручувати ось це. Ну, це я вже відщелкнув. Тут також ключик на 10 і ключик на 16. Після ведешки ось так от пробую розрухати. Буває, що виходить так, як в цьому випадку. Ось у нас тут конус, коли ми ось так рухаємо, воно виходить. Ну і з цієї сторони так само. Якщо так не виходить, то використовуємо знімач. Далі. Ось тут у нас кліпса. Ось там. Ось вищолкуємо. Також ось тут є кріплення.
Ось бачимо, скільки тут бруду. З тієї сторони так само. Ось така от тут штучка вищолкується за цього місця. Це мені так зручніше витягувати, не вищолкувати кліпсу, а просто витягувати. Ну і це ось так воно завертається туди. Ну, щоб нічого не зламати. З цієї сторони все те ж саме. Тут у нас дві таких, а з цієї сторони, да, тут вже хтось був, зламано було. Ось також така крутілка. І тут також бачимо, скільки там листя, скільки всього. Скоріш за все, автомобіль стоїть під якимись деревами на паркінгу. І таке стається. Тут теж відкрутив. Одною рукою тримав капот, тяжко забрав і тоді легше. І у нас акваріум. Ось там дренаж забитий. Там також акваріум. Все булькає. Можна рибок запускати. Все, пішла вода. Туди трошки важче достати. Можливо, зараз відкручу, щоб краще вимити. Далі беру залишок кожуху тросу і ось так завожу туди в дренаж.
Тепер, щоб до кінця це все домити, зараз нанесемо хімію для миття автівок. Ще зараз знімемо фішку. Ось тут от такий язичок вищелкнув. Витягуємо всю трапецію. У нас тут вода стоїть. Так, збираємо ці всі. У нас тут все тепер добре, краса, чистенько, і там збираємо все на місце. Щоб вірно встановити двірники, у нас на кожному склі є. Так, як це показати?
Такий ось трикутничок. І у нас двірник має бути ось так дивитись на цей трикутничок. Також є трикутничок. І цей двірник також повинен дивитись на нього.
Почистили ми дренажі, тепер водичка стікає. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока!